Ось цей заїзд на наш хутір був проблемним з самого початку. Коли ми тільки приїхали, я розбивав цеглу, укладав по коліях, де йдуть колеса, все це протрамбовувалось легковим авто, і потім е, авто не ковзало, коли сніг, коли дощ, коли слизько. Згодом, коли вже встановили ворота та поставили автоматику, там знизу такий стопер стоїть, то оскільки тут перехил іде, то авто могло чіплятися днищем за той стопер, і довелося от щебнем та відсівом вирівнювати. Для чого відсів я тут насипаю? Для того, це мені дорожники порадили такий лайфхак, щоб щебень менше відлітав від колес та ця дорога утрамбовувалась так е, краще. Ну, подивимося, це вже другий раз я підсипаю, можливо, ще третій, а згодом, я не знаю, подумаю, може тут і колись або е, закажу ще машину, тому що цю ділянку треба ще буде піднімати, або щось подумати навіть, щоб бруківочку покласти, час покаже, звісно.